Смертна кара в Америці бере початок ще в колоніальну епоху. Перша письмова страта відбулася у 1608 році. Капітан Джордж Кендал став першим задокументованим випадком страти у колоніях, і його ім'я увійшло в історію як символ примусу. З тих часів покарання еволюціонувало разом із суспільством, залишаючи відбиток на культурі помсти і державного контролю. Початкові процедури були публічними і жорсткими, їх проводили на площах, щоб налякати населення і виховати повагу до закону через страх. Ці історичні практики створили спадщину, яка змушує сучасні суди і суспільство рахуватися з моральними дилемами виконання смертної кари. Раніше страти влаштовували публічно, вони мали функцію назидання, розраховану на масовий страх і демонстрацію безумовної влади правосуддя. З часом суспільство почало вважати публічні покази негуманними, і виконання покарань перемістили за стіни в'язниць і на території закриті. Закритість процедур зробила процес суворішим у протоколі, але не обов'язково більш милосердним у сприйнятті жертвами чи опонентами. Регламент і церемонія виконання тепер підпорядковані стандартам безпеки, медичної участі та юридичного нагляду, що додає технічної складності. Таємниця навколо місць виконання породила теорії і протестні рухи, підживлені випадками сумнівних вироків і суспільною недовірою. Історично американські суди застосовували низку методів: повішення, електричний стілець, газові камери та розстріли як легальні форми страти. Кожен метод мав свою епоху і технічні обґрунтування, тоді як суспільство сперечалося, який спосіб є найбільш цивілізованим. Електричний стілець винайшли як альтернативу брутальному повішанню, але з часом і він викликав не менше запитань щодо страждань. Газова камера вважалася медичною й контрольованою, але багатьох насторожували тривалі болісні процеси і непередбачувані ускладнення. Сьогодні домінує смертельна ін'єкція, яку позиціонують як гуманну і чисту технологію, але реалії затягнутих ін'єкцій підривають цю тезу. Смертельні ін'єкції зазнають критики через випадки затяжних і болісних смертей, що викликають громадське обурення і сумніви в процедурі. Описані ситуації, коли пошук вен і неправильні комбінації препаратів перетворювали ін'єкцію на катування замість швидкої смерті. Крім технічних проблем, фармкомпанії відмовляються постачати препарати через етичні міркування, що створює дефіцит критичних речовин.
Дефіцит змушує штати шукати альтернативні схеми або таємних постачальників, що підвищує ризики невдалих процедур і судових оскаржень. У результаті аргументи про гуманність методу руйнуються перед доказами того, що система не контролює наслідки і не гарантує відсутності страждань. Прихильники страт говорять про справедливе відплатне покарання, яке має компенсувати невідворотність насильницького злочину. Ще одна теза – фактор стримування, мовляв, страх крайнього вироку може відбити бажання вчинити серйозний злочин і захистити суспільство. Сім'ї жертв часто знаходять у рішенні суду, навіть остаточному, почуття відновлення справедливості і символічне полегшення від пережитої трагедії. Політики іноді використовують ці аргументи, апелюючи до почуття безпеки і справедливості у виборців під час важких кримінальних випадків. У суспільних дискусіях ці пости часто звучать емоційно, і вони формують політичну підтримку для збереження покарання в деяких штатах. Критики наголошують на можливості судових помилок, коли невинні можуть опинитися на місці страчених через неправомірні докази. Моральні аргументи стверджують, що держава не має права відповідати насильством на насильство навіть у формі легального вироку. Дослідження не дали однозначних доказів, що смертна кара ефективніше стримує злочинність порівняно з довічним ув'язненням. Соціальна та расова нерівність проявляється у статистиці вироків, де представники меншин частіше отримують найжорсткіші вироки і стикаються з упередженням. Ці аргументи впливають на судову практику і політику, породжуючи кампанії за мораторій і скасування покарання у ряді штатів. Станом на 2023 рік смертна кара залишалася легальною в 24 штатах. Невелика група штатів тримає статистичну більшість за кількістю вироків та виконань, формуючи географічний розрив у застосуванні кари. Техас, Каліфорнія і Флорида часто згадуються як лідери за кількістю приговорів та політикою, що підтримує жорсткі покарання. Політика штату визначає доступність процедури, а також ресурси для апеляцій і юридичні механізми, що впливають на шанси затвердження вироку. Такий поділ у федеративній системі демонструє, наскільки місцева політика та історія впливають на долі засуджених у різних регіонах країни.
Показники виконань в США за останні десятиліття демонструють спад. Наприклад, у 1999 році здійснили 98 страт. Через два десятиліття тенденція змінилася радикально, і у 2020 році проведено тільки 17 виконань, що свідчить про спад. Зниження пояснюють судовими апеляціями, браком препаратів для ін'єкцій, політичними змінами і зростанням скепсису суспільства. Менше виконань також пов'язане з тим, що штати вводять мораторії або активніше розглядають альтернативи, такі як довічне ув'язнення без права дострокового. Тенденція вказує на поступовий перехід від рутинного застосування кари до ретельнішого перегляду її ролі у системі правосуддя. Особи, засуджені до смерті, часто проводять роки у камерах очікування, і середній термін перебування на алеї смерті складає близько 15 років. У ряді гучних справ час очікування значно більший і може сягати 20-30 років внаслідок апеляцій і процедурних затримок. Прикладом довгої боротьби є справа Мумія Абу Джамала, яка привернула увагу суспільства й ілюструє нескінченність процесу. Тривале очікування негативно впливає на психічний стан засуджених, піднімаючи питання про гуманність утримання у невизначеності. Система апеляцій, хоч і захищає від помилок, одночасно подовжує страждання і змушує суспільство переосмислювати швидкість виконання остаточних вироків. Майбутнє смертної кари в США під питанням, дедалі більше штатів відмовляються від неї або вводять мораторії на виконання вироків. Зміна громадської думки та підвищена увага до невідомих випадків помилок штовхають політиків до перегляду політик у багатьох юрисдикціях. Попри це, Сполучені Штати залишаються однією з небагатьох розвинених країн, де смертна кара все ще є частиною юридичного арсеналу. Рішення майбутніх політиків і судів визначать, чи перетвориться відмова від страти на загальнонаціональну тенденцію, чи практика збережеться локально.